Доброго дня, малята! Рада знову вітати вас на своєму занятті. Сьогодні ми з вами будемо малювати. А подивіться, хто завітав до нас у гості? Так, це звірята. А хто тут є? Зараз я вам їх назву, а ви відгадаєте, з якої вони казки. Мишка скребатушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовчок сірий бочок, кабан іклан і ведмідь набрід. Здогадались, дітки? Так, всі ці звірята із казки «Рукавичка». Але де ж їх рукавичка? Її забрав дід, і наші звірята зостались без домівки. І їм тепер нема де жити. А в рукавичці було так тепло, так затишно. Дітки, я вирішила допомогти і зробити для звірів нову рукавичку. Ось таку. Але вона не дуже гарна. Її треба розмалювати. Дітки, а давайте зробимо кожному звіряткові по рукавичці. Тоді ви повинні мені допомогти. Ваші мами вам зроблять такі ж рукавички, як у мене. А ми разом розмалюємо їх. Домовились? Для малювання нам знадобиться паперова форма рукавички, фарби. У мене червона і синя. А ви можете взяти на вибір дитини. Пензлик, підставочка, водичка та серветочка. Тепер приступимо до роботи. Беремо пензлик, пригадуємо, як треба держати пензлик. Ось так, трьома пальчиками. Макаємо його в водичку. Я набираю синю фарбу і проводжу ось таку лінію зліва направо, не відриваючи руки від паперу. Тепер можна провести іще декілька ліній. Придержуємо нашу рукавичку. Промиваємо пензлик, витираємо серветочкою, набираємо червону фарбу і пригадуємо, як ми робимо мазки. Прикладаємо наш пензлик усім ворсом ось так по краю нашої рукавички.
А тепер між цими двома смужечками теж малюємо мазочки. Ось така рукавичка у нас вийшла.
Звірятка вам дуже вдячні за такі рукавички. А я з вами прощаюся. До побачення!